У нас продовжується тиждень експериментів. Пропоную вам послухати оповідання про дівчинку. «Синій світ». Написав це оповідання Василь Сухомлинський. Я знайшла маленьку синю скляночку, зажмурила ліве око і приклала її до правого. Ой, який же дивний світ з'явився передо мною. Уже не широке поле, а безмежне море. І не комбайн, а дивний корабель пливе. Я іду полем, ні, пливу синіми хвилями, наближаюся до лісу. Ні, це не ліс, а велетенські гори, вкриті таємничими підводними рослинами. Дивлюсь на зелені кущі, і то вже не кущі, а дивовижні істоти. Не вітер гойдає їх, а сині морські хвилі. Аж тут із-за великого підводного каменя випливає якийсь дивний звір. У нього довгі вуха і тонкі вуса, а лапи, лапи, як у моржа. Мені стало страшно, я відтулила синю скляночку і засміялася. Бо дивний звір то зайчик, а навкруги весняне проміння, усе сміється, радіє, усміхається сонцю, і ліс, і пшениця, і жайворонок у небі. Діти, а ви не пробували експериментувати зі скляночками різного кольору, не прикладали їх до очей і не дивилися навколо себе? Ану спробуйте, проекспериментуйте. Прикладіть скляночку кольорову акуратно до ока і поспостерігайте, що ж ви побачите навколо себе. Може, так як дівчинка, яка побачила все через синю скляночку. І замість того, що вона бачила поле, вона вже побачила море, корабель, який плив синіми хвилями, велетенські гори з підводними рослинами і дивовижну тварину, яка її злякала. А в дійсності це з'явився звичайний зайчик. Що ж ви побачите, коли будете дивитися через кольорову скляночку? У нас продовжується тиждень експериментів. Будь ласка, давайте пограємо в таку гру «Пригадай колір».
Я буду читати слова, ви будете називати, до якої стрічки веселки відносяться ці слова. Мак, вишні, полуниці, помідори, кров. Так, це червона стрічка. Фіалка, бузок, кубик, слива. Так, це фіолетова стрічка. Пролісок, море, штори на вікнах, небо. Так, це може бути синя стрічка. Морква, білочка, лисичка, апельсин, абрикос. Оранжева стрічка. Кульбаби, курчатко, сонечко. Звичайно, жовта стрічка. Листя, травичка, огірок, жабка, зелена стрічка. Небо, струмок, незабудка, очі. Блакитна стрічка. Ось ми назвали всі кольори. Скільки кольорів у веселці? Так, червоний називаємо червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. 7 кольорів. Молодці. Дякую. Пропоную вам сьогодні провести дослід. Для досліду беремо тарілку металеву, ставимо в неї ємкість з водою, баночку. Наливаємо в неї, доливаємо в неї воду, щоб було по самий краєчок. Будемо досліджувати поверхневий натяг води. Ось водичка вже до краю налита, навіть ми бачимо. І будемо зараз з вами кидати туди копійки. Починаємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, 17-та, 18-та, 19-та, 20-та, 21-ша. Дивіться, 21-ша починає перша крапелька води витікати. 20 монет втримало воду, і вона не витікла з банки. 21-ша в мене перша крапелька витікла. Скільки у вас монет? Ану перевірте. Я вірю, що вам буде цікаво зробити такий дослід. До побачення, на все добре.